Леонова. Вітаю. У п'ятницю, двадцятого січня, відбудеться чергова вже восьма зустріч контактної групи з оборони України на американській авіаційній базі «Рамштайн», на якій зберуться близько п'ятдесяти країн світу. Про перспективи нового раунду воєнної допомоги Україні ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним, який приєднується до нас з Лондона. Вітаю, Богдане.
Вітання.
Богдане, перед тим, як вирушити на Рамштайн, міністр оборони США Ллойд Остін та новопризначений міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус обговорили, зокрема, як повідомляють ЗМІ, надання Україні танків. Чи довелось їм досягти якоїсь домовленості?
Очевидно, що домовленості вони досягли, але ми всі звичайно, звичайно чекали е, згадки про танки, а саме про німецькі леопарди. Е, Американський е, міністр оборони мав за що подякувати е, німецькому колезі Німеччині, тому що Німеччина вже зараз є провідним донором допомоги Україні і важливим місцем, е, через яке, наприклад, транспортується е, допомога і де перебувають американські війська, але танки, принаймні перед зустріччю в Рамштайні, від цих двох посадовців леопарди не були згадані поки що.
Водночас прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький сказав, що Варшава передасть Україні німецькі танки, навіть якщо не отримає дозволу на це Берліна. Наскільки я розумію, це є порушення експортної угоди між Польщею та Німеччиною. Наскільки реалістичним є цей крок та чи відкриває він двері для прийняття подібних рішень іншими союзниками, які вже також заявили про свою готовність надати Україні німецькі танки?
Напевне, це можливо, але очевидно, що для союзників у НАТО краще би було діяти узгоджено. І я думаю, що надія на таку узгодженість є, а можливо навіть є і надія на те, що буде, буде якийсь результат очевидного тиску на Берлін, який чинить, зокрема, зокрема Варшава, наприклад, ось такими заявами, що пролунали від польського прем'єр-міністра сьогодні.
Dzisiaj w ostatnich dniach właściwie
Сьогодні насправді останній день. Помітний дуже великий тиск на Німеччину стосовно надання Україні сучасних танків «Леопард». Але я вам скажу, пані та панове, що наразі я помірковано скептичний, помірковано песимістичний, бо німці захищаються від цього як чорт від свяченої води. Вони не хочуть постачати свою сучасну техніку, особливо «Леопарди».
Богдане, напередодні Рамштайн група з одинадцяти країн Європи оголосила про нові безпрецедентні пакети військової допомоги Україні. Про це країни домовились у межах так званої Таллінської обіцянки. Богдане, про яку ініціативу йдеться і що включено у цю допомогу?
Це великий пакет допомоги. Там згадано, зокрема, і танки. Наприклад, Британія, учасниця тієї групи, оголосила, що надає свої танки Challenger два раніше. Але насправді вони наголошують на новому рівні допомоги. І про це, зокрема, було про комплексність цієї допомоги було заявлено у спільному документі за результатами зустрічі.
Бойову потужність нового рівня можна досягти, лише поєднавши підрозділи основних бойових танків під прикриттям протиповітряної і протиракетної оборони у взаємодії із дивізійними артилерійськими групами з подальшими точними ударами вглиб, що дає можливість цілити в російські вузли постачання і командування на окупованій території. Тому ми зобов'язуємося разом забезпечити постачання небувалого набору, включно з основними бойовими танками, важкою артилерією, протиповітряною обороною, боєприпасами та бойовими машинами піхоти для захисту України.
Я думаю, що напередодні Рамштайну варто нагадати все ж таки, що Німеччина є провідним і одним з найбільших донорів, зокрема, військової допомоги Україні. А питання танків проблематичне для Німеччини, зокрема, з історичного, ідеологічного, можна сказати, погляду.
Дякую, Богдане, за твій аналіз. З нами був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. На цьому ми будемо прощатись. Ви дивились студію «Вашингтон». З вами була Наталія Леонова.